Оцініть, будь ласка, проведену роботу на всіх етапах навчально-тренувальних зборів. Чи задоволені підготовкою сповна?
Ну, сповна, так, звісно ж, треба розуміти, що є нюанси в підготовці в плані травм та болезней гравчинь. Тому це проблема, і це не тільки там наша проблема, це проблема, ну, скажімо, того підготовчого періоду зимового, котрий проходить, ну, кожного року, і кожна команда це проходить. Але качеством, відношенням к праці, к задоволений гравчинями, задоволений умовами, в котрих ми проводили збіри, і задоволеним качеством суперниць, спарингів. Тому в Турцію, ви знаєте, да, в Турції проводили двохнедільний збір, там достатньо дуже були потужні суперниці, поэтому всім задоволений.
Які нововведення мали місце вже в цьогорічному тренувальному процесі у порівнянні з попередніми підготовчими періодами?
Ну, ми потихоньку вводим и, ну, скажем так, и новые вправи, і нові технології впроваджуємо, і теоретичні заняття були дуже, ну, скажімо так, вже з новими технологіями, котрі допомагають лучше восприймати гравчиням ту інформацію, яку ми додаємо.
Металіст 1925 підписав нових гравчинь. Декілька футболісток відправились в оренду, а також є поповнення у тренерському складі. Що можете сказати про ці зміни та чи слід очікувати ще кадрових звісток?
Кадрові звістки точечні можуть бути, а гравчинями, котрі хотіли б мати більше ігрову практику, да, ми відправили їх в оренду. Це не, ну, не значить, що вони слабкіші или там, но достатньо ігрової практики в них не було, поэтому ми вирішили відправити їх в оренду, а ті гравчині, котрі прийшли, є і молода, і перспективна Олійник, і це, в моєму розумінні, це зборниця Ю-15. І, ну, конечно же, гравчиня національної збірної, це Гірин, яка це дуже добре посилить команді. Ну і в тренерському штабі, да, це екс-футболіст збірної, достатньо поработавший, зарекомендувавшийся в чоловічому футболі і зі своїм взглядом пришедший допомогти команді в цьому сезоні.
У нашій команді чимало збірниць, в яких позаду окремий збір та матчі Ліги націй. Чи вбачаєте різницю в рівні кондицій наших гравчинь зі збірної та інших футболісток нашої команди? Чи вдається підвести всіх до спільного знаменника?
Ну, це, ну, скажімо так, це определенна проблема, але і збірниці провели достатньо на хорошому рівні 2 неділі, і ігри провели достатньо на хорошому рівні, і тренувальний процес, і ті дівчата, котрі тут працювали, добре провели ці 2 неділі. Крім ігрової практики, в них все було. Тому і показання, от ми говорили про нові технології, ми працюємо з поларами, працюємо з поларами, і полари показують, що на достатньо хорошому рівні і збірниці, і ті, хто не визивався в збірну.
Поділіться планами на найближчі дні та останніми новинами зі стану команди перед поєдинком проти Сістерс.
Турбують болезни, травми, я вже казав, але у нас є ще 4 доби для підготовки к Сістерс. В робочому режимі готуємося к старту нової частини сезону.
Що, на вашу думку, слід очікувати від одеського колективу, враховуючи, що в них чимало новобранець, переглядали їхні матчі на зимовому кубку?
Так, переглядав, я переглядав абсолютно всі, не тільки Сістерс, тому що тренер збірної і как бы, кандидаток і збірну переглядав. І зараз за тиждень ігри і будемо гравчиням показувати, як Сістер грала, і переглядали дві гри, і за третє місце, і з Ворсклою. Тому достатньо потужна команда, достатньо є гравчині і кандидатки в збірну, є Легіонерки, котрі достатньо і в чемпіонаті України показали себе в других командах, і новенькі, достатньо потужна команда, вони усилились і ожидаємо, як завжди, потужної гри.
Яке завдання в Металіста 1925 на весняну частину? Мрієте про золотий дубль?
Як завжди, і достатньо високі і завдання, і клуб всі умови, да, робить для того, щоб цю мрію, з цією мрією і впоратись, і виконати ці цілі і задачі, котрі ми намітили.